Привіт! Сьогодні ми поринемо у дивовижний світ птахів, а точніше кільогрудих. Спробуємо розібратися, яка ж така унікальна анатомічна штука дозволяє більшості з них підкорювати небо, і як вона ж, уявіть собі, допомогла іншим стати справжніми володарями морів.
І ось тут постає ключове питання, яке, власне, і допоможе нам у всьому розібратися. Чому саме кіль такий незамінний для польоту? Нумо шукати відповідь.
Отже, секрет пташиного польоту. У чому ж він полягає? Давайте зазирнемо трохи глибше в анатомію і зрозуміємо, яка саме конструкція дає їм змогу злітати в небо.
Так от, кіль – це не просто якась там кістка. Ні, це справжній інженерний шедевр природи. Уявіть собі такий собі якір для м'язів. Саме до цього виросту кріпляться надпотужні м'язи, що відповідають за помахи крил. Без цього якоря м'язам просто не було б від чого відштовхнутися, не було б сили достатньої, щоб відірватися від землі.
Кільогруді та безкільові. Виявляється, ось ця одна єдина кістка створює такий собі фундаментальний поділ у всьому пташиному світі. Давайте поглянемо, в чому ж тут різниця.
І ось вони, ці дві великі групи. З одного боку, кільогруді. Ну, це переважна більшість птахів, яких ми знаємо, чия суперсила – це, звісно, політ. А з іншого боку, безкільові. Це менша, але не менш цікава група, здебільшого великих наземних птахів. Тобто вся справа в наявності або ж відсутності того самого кіля.
А ось і яскраві представники безкільових – африканський страус та ківі. Ну погляньте на них. Уся їхня будова просто кричить про те, що вони створені для життя на землі. Еволюція зробила з них бігунів, а не літунів, і тому такий потужний кіль їм виявився просто непотрібним. І з часом він, власне, і зник.
Спеціалісти з адаптації. Знаєте, здатність літати – це лише початок історії, тому що кілігруді виявилися справжніми майстрами пристосування до абсолютно різних умов.
Важливо розуміти, кіль – це не просто квиток у небо. Це, по суті, потужна еволюційна платформа, яка відкрила птахам шлях до освоєння найрізноманітніших екологічних ніш від полювання в повітрі до життя на деревах.
Тільки погляньте, яке тут розмаїття. Маємо соколів, стрімких повітряних хижаків, маємо сов, безшумних мисливців ночі, а ще журавлі, які долають тисячі кілометрів під час міграцій, і гуси, що почуваються як вдома і в небі, і на воді. Усі вони кільогруді, але кожен використовує цей дар польоту абсолютно по-своєму.
А тепер давайте розглянемо один, ну дуже, дуже конкретний приклад вражаючої адаптації. Зануримось у світ дятлів, які довели життя на вертикальних поверхнях, ну, практично до досконалості.
Так що ж робить дятла дятлом? О, це цілий набір інструментів. По-перше, дзьоб, міцний як долото. По-друге, унікальні лапи. Два пальці дивляться вперед, два назад. Це для мертвої хватки на стовбурі. Далі жорсткий хвіст, який слугує такою собі третьою точкою опори. І нарешті довжелезний липкий язик, щоб діставати комах з-під кори. Просто геніально.
І це не просто якась цікава особливість. Поїдаючи комах шкідників, дятли виконують надзвичайно важливу роботу. Вони, по суті, є справжніми санітарами лісу.
Отже, ми наче встановили – кіль потрібен для польоту. Але що як існує птах, який ламає це правило? Готуйтеся, зараз буде несподіваний поворот. Ось вам і загадка. У них є потужний, добре розвинений кіль, але в повітря вони не піднімаються. Чому? Як це взагалі можливо? Є якісь ідеї? І це пінгвін. Так-так, дивовижний птах, який в ході еволюції ніби обміняв небо на море. Він зберіг свій кіль, але його стихією стала вода.
Ця цитата з джерела, знаєте, все ставить на свої місця. Просто вдумайтесь, рухи крил пінгвінів у воді нагадують рухи крил інших птахів під час польоту. Це ж блискуча ілюстрація того, як еволюція не викидає щось старе, а перепрофільовує існуючі інструменти для нових завдань.
Отже, вирішальний момент ось у чому. Їхній потужний кіль нікуди не зник. Він так само слугує якорем для м'язів. Але тепер ці м'язи дозволяють їм буквально літати під водою, полюючи на рибу з просто неймовірною маневреністю.
Отже, як бачимо, світ кільогрудих, він величезний і неймовірно різноманітний. Тут є всі – від могутніх лелек і соколів до звичних нам горобців і дятлів. І, звісно ж, ці унікальні пінгвіни, які доводять, що еволюція – це найвинахідливіший інженер у світі.
Ну і на завершення давайте поставимо одне питання, яке по суті підсумовує все, про що ми говорили. І воно, знаєте, змушує замислитися над логікою самої еволюції.
І ось це фінальне питання, відповідь на яке ми з вами тепер знаємо, чому пінгвіни, втративши здатність літати, все ж не втратили свій кіль. Це нагадує нам, що еволюція не просто видаляє те, що начебто стало зайвим, вона знаходить нове, іноді просто дивовижне застосування тому, що вже існує, перетворюючи крила для польоту в небі на ласти для польоту під водою. Дякую за увагу.